В одній сім'ї помирав старий чоловік. Перед смертю він покликав до себе свого сина і дав йому до рук годинник. Каже: «Сину, цьому годиннику більше ніж 200 років. Він належав твоєму дідусеві, прадідусеві, належав мені. Я хочу, щоб ти взяв його і пішов, взнав його ціну, скільки він вартує. Потім прийдеш і скажеш мені». От син взяв цей годинник і пішов спочатку до ювелірного магазину, так як цей годинник був позолочений. Там йому запропонували 150 доларів. Далі він пішов у ломбард. Там у ломбарді йому запропонували 10 доларів, тому що годинник був зношений, старий. Далі він пішов до антикварного музею. І там той годинник оцінили <clears throat> у 50 тисяч доларів. Син повернувся додому і розказав батькові свою історію, свого оцінення годинника. Тоді батько каже: «Я зовсім не хотів продавати цей годинник. Я хочу передати тобі його. Але на прикладі цього я хотів тобі показати, що одну і ту саму річ можуть по-різному оцінювати у різних місцях. Тому хочу дати тобі перед смертю пораду. Не залишайся з тими людьми і в тих місцях, в яких тебе не цінують. Ти завжди вартий тих людей, тих місць, де тебе будуть належно оцінювати». Слухаючи цю притчу, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, пригадуються слова Ісуса Христа, який каже до апостолів: «Якщо в якомусь місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, то, вийшовши звідти, обтрусіть і порох з ваших підошов на свідоцтво їм». Тобто Ісус так само каже не залишатися апостолам в тих містах і селах, де їхню проповідь не сприймають. Залишати тих людей, якщо вони не хочуть дослухатися до Слова Божого. І вони за це будуть мати відповідальність. Подібно і ми маємо розуміти, що маємо бути в тих місцях із тими людьми, які нас приймають, які нас оцінюють. А якщо нас відкидають, то ми не маємо обов'язку бути з тими людьми і в тих місцях.
Тому нехай ця притча допоможе мати належну оцінку свого життя і розуміти, що життя кожної людини є великою цінністю. І ту цінність мають шанувати інші люди, як і ми маємо шанувати цінність життя інших людей. Амінь.